Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, настав час половити нові загони. В мене є рівно на п'ять спроб. Ну і давайте спробуємо. До речі, мені ці загони дуже-дуже потрібні. Це маг і рейнджер. З магів в мене є дуже багато героїв, ну і з рейнджерів також. Ну що, поїхали, ікс п'ять. Так, перший трієчка. Нам потрібен або синій, або фіол. Бажано. Ну там далі буде видно. Так, поки що другий теж трійка. Не знаю, чи- який шанс випадіння цих п'ятірок. Реальний шанс, тому що воно є по-різному. Так, бачимо чотиризірковий накріт, але це нам не підходить. Ну і ще дві спроби залишаються, давайте. Ех, мабуть, не доля. Ну, я так і думав. ікс п'ять профукали, а на цьому дякую.